Чи буде виконуватись договір про припинення вогню між Україною та Росією? Подивимось зі сторони України виконування договору і зі сторони Росії. Зі сторони України. Україна буде намагатися підтримувати договір. Це карта якраз таки домовленості, а це карта ідентифікатор України. Вона буде жонглювати, так, буде намагатися збалансувати і підтримати цей договір, наскільки це буде можливо. Бо це треба буде дуже-дуже сильно жонглювати, бо Україна підтримує, а Росія договір з Україною підтримати не хоче. Вона хоче нам якусь гидоту підкинути по Верховному суду, хоче зробити нам дуже-дуже-дуже велику проблему, халепу, трагедію. Це карта, наприклад, ідентифікатор Каховської ГЕС. От щось типу такого масштабу. От вони хочуть підготувати щось, і це буде ніби перші кроки на цьому шляху підготовки якогось чогось дуже поганого для України. Вони хочуть лише використати цей час.
Угу. Ну, в мене показує, що Україна буде намагатися завершити війну, піти з поля бою, завершити війну. А Росія щось там обіцяє, щось зроблю, але вважає, я роблю, що хочу. Що хочу, то й делаю. І знову, будь ласка, мчимось на коні з мечем на поле бою.
Активні бойові дії.
Ну таке.
Таке.